Добрий день, мої любі учні! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Що потрібно для навчання?». Відгадайте загадку. Я беру в свою правицю із пенала помічницю. Я писати тільки вчуся, зосереджуся, зберуся. Крапка, рисочка, карлючка, разом пишем я і... Так, ручка, молодці. У лінійку чи в клітинку чистим був, та за хвилинку мерехтить від цифри літер. Здогадались, що це, діти? Ручці він говорить: прошу. Це шкільний учнівський зошит, звичайно. Є худенька, є товстенька, є велика, є маленька. Як її не забувати? Можна все на світі знати. Так, це книга. Я не гарно написала, а вона усе злизала. Олівців моїх сусідка, ця вертлява буквоїдка. Це ластик. Цю з підручниками скриню я щодня ношу на спині. Як до школи прибігаю, то тоді її знімаю. Так, це рюкзак. Ми зараз з вами спробуємо зібрати шкільний рюкзак. І так, сонечки, у мене є ось такий прожектор. Я коли буду ним рухати, ваша задача дізнатись, про який саме елемент ми зараз будемо говорити. Так, зараз секунду. І так, перше це, так, це блокнотик і ручка. Давайте подивимося, що ще є. Я буду рухати прожектор, а ви дивіться, що тут ви побачили. І які предмети ви побачили, запам'ятали. Називайте. Ножиці. Так. Оце книга. Лінійки, ластик, олівці. А це що таке? Пензлики, так. Фарби. А це що таке, діти? Подивіться, цей предмет потрібен нам у школі, як ви гадаєте? Ні. Отже, все інше, що ми побачили, це шкільне приладдя. Всі ці предмети необхідні для навчання. Тому і називаються шкільне приладдя. Пропоную вам зробити руханку. Плескаємо в долоньки.
Ви молодці, діти. Тепер рухаємось далі. Який предмет у вас найулюбленіший? Який предмет вам подобається найбільше? Розкажіть про нього і виконайте малюнок. Намалюйте те, що відбувається на вашому улюбленому уроці, або якийсь предмет, який відноситься до вашого улюбленого уроку. От подивіться, наприклад, якщо у мене улюблений урок малювання, то я намалювала олівці кольорові, фарби, можна фломастери ще намалювати, мольберт з аркушами, фарби ось такі гарні, можна намалювати пензлик, кольори різні. Тобто ваша задача намалювати те, що відноситься до вашого улюбленого уроку, потім зробити презентацію і розказати, який урок у вас улюблений. Можуть бути декілька уроків, але не всі. Виберіть от найулюбленіший урок. Але спочатку добре подумайте, про що будете зараз малювати. І презентація ваших робіт, сонечки. Презентуємо роботи і надсилаємо після цього їх до Google класу. Дякую за увагу! До нових зустрічей!